Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як я покриваю свої алмазні картини лаком. Буду покривати зараз лаком ось таку картину, такий пейзаж від виробника MyArt. Це наш український виробник алмазної вишивки, алмазних картин. Цей пейзаж я вже викладала більше року тому. У мене ця картина на підрамнику, на стіні вона висіла в мене в спальні, не покрита лаком весь цей час. Жодна стразинка не відпала, але так як я зараз покриваю всі свої алмазки лаком, вирішила вже й цю покрити. Ось така чудова картина. Викладала її квадратними стразами. Я взагалі, відколи викладаю алмазку, ще жодної картини не покривала лаком за весь цей час. Ну, а це вирішила за одним разом, як то кажуть, покрити всі картини лаком. Зараз покажу, що в мене робиться на задньому фоні. Подивіться, в мене взагалі в моїй вітальні вже третій день просто якийсь армагеддон, все в картинах. Тут висохають картини, точніше вони вже висохли, тому що я їх покривала ще позавчора. Буду зараз ще того тигра покривати лаком після цього пейзажу. Ті всі картини теж покриті вже лаком. Ну і тут біля вікна теж висохає дуже багато картин. Я їх покрила ще вчора з вечора. Зроблю по всіх картинах окреме відео, покажу вам взагалі всі свої роботи з алмазки, що в мене є, що я викладала. Але тут картини, які викладала не тільки я, але й моя мама деякі викладала, і моя донечка мені допомагала. В минулому році я прикупила собі ось таку банку лаку в нашому місцевому магазині, тому що в мене досвіду по покриттю лаком алмазки не було. Я вибрала той лак, на мою думку, який найкраще підійшов для алмазної вишивки. На серветці тут я відірвала ось ціна, сто п'ятнадцять гривень в минулому році коштував такий лак. Лак панельний глянцевий, нуль цілих сім десятих літра. Називається цей лак Pro Crystal. Тут написано лак панельний для внутрішніх та зовнішніх робіт, для дерева, цегли, шпалер, бетону, штукатурки. Це глянцевий лак на водній основі. Він ось такий білий. Тут я вже використала більше половини банки цього лаку. І покриваю картини ось такою великою щіткою.
із штучним ворсом. Зразу, коли я почала покривати перші картини, думала, навіщо я таку велику щітку купила, але виявилося, нею дуже зручно наносити лак на картину, тому що вона велика, покривається все швидко, якісно. Така щітка приблизно десь п'ятдесят п'ять гривень я за неї віддала. А, тут ще в мене блокнот є, який я теж викладала ще в позаминулому році. Купувала його на AliExpress. Ще нічого в ньому не записувала. Дуже він мені подобається, мабуть, візьму його для рецептів. Так, ну а зараз буду покривати лаком ось цю картину на підрамнику. Як я починаю покривати картини лаком? Зазвичай всі картини я вирівнюю перед покриттям, дивлюсь, чи ніде не відпала ніяка стразинка. Якщо десь якась відлетіла стразинка, я, звичайно, докладаю її на місце. Потім ось такою качалкою дерев'яною, я її на кухні не використовую, це в мене якби для алмазки вона вже пішла. У мене на кухні є декілька качалок і дерев'яні, там і металеві, а саме ось цю я взяла для алмазки. Картини, які тим більше не на підрамнику. Перед тим, як покривати лаком, я по них проходжусь ось так качалкою. Лакі. Зараз я випущу лакі, він проситься, потім буду знімати далі. Продовжую далі. Значить, перед тим, як покривати картину лаком, я проходжусь по ній от, ось так качалочкою, вирівнюю всі стразинки, дивлюся, чи ніде ніяка не випала. Якщо десь якоїсь нема стразинки, звичайно, шукаю запаси, докладаю на місце. І після того починаю вже покриття лаком. Але що я помітила, картини, які на підрамнику, прокачувати не обов'язково, тому що, наприклад, ось на цій картині від MyArt, від виробника MyArt, стразинки всі ідеально просто розміщені, ніде нічого не відвалилося, все просто чудово. От картини, які, ось, наприклад, ці просто на полотні без підрамника, звичайно, я кожну прокатувала, тому що стразинки трішечки зміщувалися. Там потрібно було прям деякі вирівнювати. А з деяких взагалі сипались страз. Ну, це я вже розкажу в окремому відео, коли буду показувати всі свої картини з алмазки. Значить, тут все рівненько, гарненько можна покривати лаком. Набираю невелику кількість лаку на щітку і ось так починаю покриття. Зразу лак білий такий, але після висихання він буде прозорий.
Я коли саме цим лаком почала покривати картини, ну, першу картину я трішки хвилювалася, чи висохне лак і ця білизна якби пропаде, чи будуть блищати стрази після покриття лаком, але все чудово. Саме такий лак, ще раз покажу, Pro Crystal, панельний лак на водній основі. Він чудово підходить для покриття алмазки. Яким лаком покриваєте ви свої картини з алмазної вишивки, пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати мені, так само іншим глядачам. Може, так само я для себе знаю щось цікавеньке, можливо, є якісь кращі лаки для покриття картин. Це ж так, знаєте, в мене якби досвіду немає насчет, щодо ну, покриття картин. Це, я ж кажу, перший лак, який я купила, але я бачу, що він гарно підходить для алмазочки. Ось так добре його розтираю, щоб він гарно покрив стрази з усіх сторін. Я ось ці всі картини, які в мене на підлозі вже сухі, я їх покрила вчора з вечора, за ніч біля відкритого вікна вони гарненько висохли. Дві картини із цих всіх я буду оформляти в рами. Я про це знімаю окреме відео. Я замовила на сайті Світрам дві рами для оформлення картин. Ну, це вже розкажу в слідуючому відео. Ось саме цей пейзаж на підрамнику, він зараз знаходиться в моїй спальні на стіні. Мені дуже подобається ця картина. І також я придбала собі від виробника MyArt ще один пейзаж, щоб була, знаєте, така пара. Буде просто на стіні краще виглядати. Тим більше, що картини від цього виробника мені дуже подобаються по якості. Там все чудово, гарно. І дуже люблю картини на підрамнику, тому що ти купила картину, виклала, покрила лаком і не потрібно вже шукати ніяких рам, нічого оформляти. Це дуже зручно. Ось так, начебто все покрила. Зараз ще раз пройдуся щіткою по всій картині.
Бачите, такою великою щіткою дуже зручно покривати, тому що захвачується велика ділянка страз. І все покривається швиденько, зручно. Все, буквально декілька хвилин і картина покрита лаком. Вона така трішечки мутновата зараз, тому що лак білий, але після висихання вона буде гарно виглядати. Подивіться, як я прям позаливала лаком ці стразинки. Тут такі маленькі бульбашки утворилися від лаку, але це все пройде, їх не буде видно після висихання. Ну от і все. Залишаю цю картину до повного висихання лаку, потім знову відправлю її на своє місце, на стіну в свою спальню. Зараз також буду покривати ось цього тигра, таку картину. Вона в мене теж іде на підрамнику. Я купувала в минулому році, здається, цю картину в нашому місцевому магазині у відділі канцтоварів. Я не пам'ятаю, хто виробник, але в мене по цьому тигрові є окреме відео з розпаковкою, то можете, кому цікаво, подивитися в тому відео, хто виробник, яка там фірма, яка упаковка і все інше. Тут круглі стрази, вони, звичайно, теж чудово тримаються, гарний липкий шар, але все ж таки, так як я вже покриваю всі свої алмазки лаком, вирішила і цю картину покрити лаком. Ось, наприклад, ситуація про те, що відпадають стразинки навіть під час покриття лаком. Дивіться, я поки покривала щіткою картину, деякі стразинки підмокають і починають відлітати вже від самої щітки, що ми покриваємо. І в мене тут, наприклад, на картині відпала одна стразинка ось в тигра. Я взяла, це не обов'язково стрази від цієї картини, тому що я вже не пам'ятаю, чи це від нього стрази, чи ні. Я взяла схожі стрази круглого, круглої форми і в приблизно такому відтінку, і просто вже додаю до самої картини із своїх запасів. Легенько підправлю лаком, покрию цю стразинку і все. Ну все, тигра я покрила, теж відправляю його на просушку. Також обов'язково я витираю серветкою лак по краю картини.
Також є в мене готові роботи по алмазній вишивці. Це ось такі ікони, які я теж викладала стразами. Але, як ви бачите, тут йдуть вже такі великі гарні стразинки різної форми, різних кольорів. Мені шкода покривати їх повністю лаком, тому що я думаю, що ось такі, наприклад, стрази можуть втратити свій блиск. Дуже вони ось такі гарні. Що я вирішила робити? Я на кришку від банки з лаком набрала трішечки лаку, взяла таку маленьку щіточку і буду покривати по краю всі ці стразинки великі. Зверху покривати я їх не хочу. Звичайно, треба погратися трішки з цим, але я іншого виходу не бачу. Тому що із власного досвіду я вже бачу, що з часом цей липкий шар підсихає, тим більше в наших картинах від деяких виробників, не від всіх, а від деяких виробників я бачу, що підсихає цей липкий шар, основа сама, да, на яку ми наносимо стразинки, і стрази просто починають сипатися. В більшості від китайських виробників дуже гарний іде липкий шар, і стрази тримаються роками просто чудово. Але все ж таки краще себе перестрахувати і закріпити картини лаком. Це, звичайно, довго, ну але що робити? Ось так під кожну стразинку я наношу лак, і все гарно буде приклеєне. Покрила я лаком дві ось таких ікони. Ось такі чудові тут стрази, покажу ближче. Дуже надіюсь, що після покриття лаком ці стрази на іконах будуть також виблискувати гарно. Також у мене є ще з такими подібними стразами ось таке дерево. Мабуть, теж буду покривати його лаком, хоча оформлювати я цю картинку не збираюся, але думаю, лаком покрию. Також є така мандала, пара котиків ось таких. І моя улюблена сова. Ось така красуня. Ну, її, я думаю, буду покривати лаком. Тут дуже багато гарнющих страз, дуже гарно вона виглядає. Хотілося б оформити її в картину.
Вже думаю на цьому відео завершувати. Самі такі основи покриття картин лаком я вам показала і розказала, що і як я роблю. Покажу ще раз лак, яким я покриваю картини. До речі, він в мене вже майже закінчується. Ось такий Pro Crystal, лак панельний для внутрішніх та зовнішніх робіт, глянцевий. Цей лак на водній основі. Ось склад є. Водний розчин, акрил і так далі. Ось таке в мене сьогодні вийшло відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх рідних. Всього вам доброго, до зустрічі в новому відео.